У таємничому світі балету, де кожен рух – це мова без слів, розгортається неймовірна подія – балетний концерт. Він присвячений відкриттю 30-го ювілейного сезону театру танцю Світлани Шумкової. Виконавиці цього мистецтва – витончені балерини, які зачаровують глядачів своєю елегантністю та виразністю. На сцені виступали танцівниці різного віку, а також випускниці школи, які приїхали заради того, щоб підтримати та станцювати з колективом.
Насправді я приїхала сюди на канікули, і щоб не загубити свою форму, я вирішила сюди походити. А якраз Світлана Олександрівна сказала, що буде концерт, і сказала, що я дуже потрібна, тому як я можу відмовити просто своєму колективу.
Балерини виконали 24 номери. На сцені, де танець і музика об'єднуються в неповторне мистецтво, балет стає не лише виставою, але й світом, де можна побувати у ролі будь-якого героя, відчути їхню силу та виразність.
Була в ролі грабині. Принц їй пообіцяв кохання, все, що вони разом втечуть, а потім він її кинув, тому вона розлючена, не знає, що робити. І врешті-решт їй дають корзинку з квітами. Вона з нею танцює, вона танцює перед королем, і врешті-решт у цій корзині була змія, яка в кінці номера її вкусила, і вона потім помирає.
Глядачі поділилися враженнями після перегляду. Говорять, емоції переповнюють. Концерт запав у душу та запам'ятається надовго.
Дуже дякую за концерт. Випадково потрапила сьогодні майже за годину. Дітки швидко зібралися, дуже були також вражені. Перший раз на такому заході, перший раз бачили балет. Я дуже рада, що вдалося познайомитись саме на такому концерті.
Все сподобалось, дівчата гарні. Все, отримали задоволення.
Мені сподобались хвилинки, дуже, дуже сподобались. Вообще, отримали не те, що хвилинка, а велике задоволення від цього побаченого і розрядку в такий важкий час.
Шанувальники колективу намагаються відвідувати всі виступи театру танцю Світлани Шумкової та слідкувати за професійним ростом балерин.
Я ходжу кожного сезону, я ні одного сезону не пропустила, тому виросли діти. Цей концерт, мені здається, найкращий, незважаючи на те, що у нас такі важкі часи, але і діти молодці, дуже дякуємо всім керівникам. Хочеться, щоб це закінчилося, і на наступний рік це вже був мирний концерт, переможний концерт.
Балерини – майстрині своєї справи. Завдяки підтримці з боку керівників, невпинній праці та цілеспрямованості вони демонструють свій талант глядачам. Бажаємо танцівницям театру танцю Світлани Шумкової нових звершень. Марія Плохотна, Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.